Дорогі друзі, Українська Федерація Спортінгу вітає вас всіх на сьогоднішньому турнірі. Всеукраїнські змагання з компакт-спортингу. Також хочу подякувати генеральному партнеру «Перша гільдія Преміум Бренд». Дякуємо вам і оплески вам, ви завжди з нами.
Україно, дякую за те, що приїхали на нашу Вінниччину, на наш стенд. До цього разу ми вже підготувалися трошки, 8 серій вже настроєних, мультипул перше в нас на змаганнях.
Треба будувати, не переставати, друзі.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття.
Доброго дня, шановні глядачі телеканалу "Трофей". Радий вас привітати з міста Вінниця, стрілецький комплекс "Сталеві Грози". Доброго дня, пане Михайло. Ну, друзі, як ви пам'ятаєте, перші змагання всеукраїнські, які відбувались на Крила Грому, пан Михайло і виборов перше місце в своїй категорії і всіх гостинно запрошував до себе. І, Михайло, 110 учасників – це дуже потужно. На сьогоднішній день це рекорд цього сезону, бо ми набирали 70, ми набирали 80 людей, а 110 – це, ну, це вау. Дивлячись на наші непрості часи, це такий скачок дуже-дуже вперед. Але що я хотів на чому зробити наголос? На технічному оснащенні "Сталевих гроз", друзі, мультипул і по два комплекта машинок. Пане Михайло, скажи, будь ласка, чи ти так любиш цей спорт? Чи в тобі нема куди витрачати гроші? Чи це така любов до свого осередку, щоб люди тренувались і дійсно показували дуже гарні результати?
Це такий спорт, хлопці, що сюди попасти можна, вийти не можна вже. Все.
Підкреслюємо, у нас його називають це голка 12-го калібру.
Калібра, да. Сюди попадаєш, і це вже назавжди. Це вже, ну, любов така до цього спорту.
Ну і хочеться робити так, щоб бути, ну, як не кращим, то одним з найкращих, і щоб люди були задовільні. Ми цього року перший раз це ми зробили, вже поставили мультипул, другий комплект машинок. Перший раз у нас працює вже своя кухня. Трошки,
До речі, дуже смачна.
трошки, да, не встигаємо, але тренуємося і чекаємо на всіх ще. Ми тренуємося 24/7 тут.
Да. А ще раз скажу, що налаштування дуже і дуже цікаві. Стенд дозволяє в технічному плані, не тільки тому, що у нього вже два комплекти машинок, а він зроблений таким чином, що дуже великі площадки і проміжок між площадками. Тобто можна налаштувати все, що завгодно, ну, що команда Михайла Дмитровича нам сьогодні покаже, на що вони здатні. А наші стрільці покажуть, на що здатні вони. Так, Михайло Дмитрович?
Всім бажаємо
Гарного настрою!
гарного настрою, найкращих результатів.
Друзі, ну всі ми знаємо, що протягом цього року, стрілецького року, з нами перша гільдія, друзі. Вона допомагає нам не тільки проводити змагання, а все фільмувати і показувати вам, як це все відбувається. Поруч зі мною Вадим Куцик, один із найяскравіших представників Баядери. І, друзі, ми бачимо, що він не тільки допомагає нам з гарним настроєм проводити змагання, а і безпосередньо приймає в них участь. Вадиме, бачу, що ти приїхав перший раз з новою зброєю.
Так, ну, скажімо так, позаминулому році я вирішив перейти на польовий спорт, займатися польовим спортом. Але завдяки, знову ж таки, телеканалу «Трофей», спонсорству і особисто Ростиславу, я знову повернувся в ці змагання і буквально 3 місяці тому я придбав нову рушницю. От. І я думаю, що саме це на сьогоднішній день впливає на мої результати, тому що я ними не задоволений на сьогоднішній день. Але я думаю, що це практика, з часом я наздожену ті результати, які показував з попередньою рушницею.
Вадиме, а до тебе буде таке питання наступне. А що для Баядери спортинг?
Спортинг – це, ну, ідеологічно, та, якщо ми говоримо про Баядеру, про бренд, преміальний бренд «Перша гільдія», ідеологічно це змагання, це першість, це успішність. Відповідно, все те, що є в цих змаганнях, да, це є в бренді «Перша гільдія».
100%. А саме для тебе, що таке спортинг?
Слухайте, я заряджаюся. Я заряджаюся емоційно, я поповнюю ту енергію, да, яка витрачається на повсякденну життєдіяльність, на роботу, емоції. Тут іде якраз от набір, да, цієї енергетики, яка потім використовується там і на роботі, і в сім'ї. Тобто позитивна енергетика. Саме за цим я приїхав сюди.
Друзі, другий день змагань, а я нагадую, ми проводимо всеукраїнські змагання з компакт-спортингу СК «Сталеві Грози», місто Вінниця, в самому розпалі. Спортсмени розійшлись по всіх стрілецьких майданчиках. Ну, а поруч зі мною Віктор Володимирович Крижановський. Пане Вікторе, «Сталеві Грози». На сьогоднішній день це теж вже дуже і дуже потужно, друже. Мультипул, по два комплекти машинок. Все працює як часики. Ну, ми знаємо, що Крила Грому є ексклюзивним представником компанії Проматік.
Так.
А давай, Вітя, про неї трішки поспілкуємося.
Давайте. Проматік сьогодні, не сьогодні, в 22-му році. Вони там на тому заході слово монополія, вони сплять і бачать. І от так сталося, що потужний Проматик, лідер світовий по виготовленню машинок, які приймають участь в 90%, може і в 95% на світових чемпіонатах і кубках, витримуючи мінус 50 і плюс 50 і працює спокійно. От він і купив автоматизовану систему мультипул. Тому він сьогодні в одному лиці, розумієте. До речі, ми ж сказали вже, що в Вінниці стоїть теж мультипул, і сьогодні стрілки отримують максимум задоволення, відпочиваючи, працюючи з мішенями.
Ну, коли стоїть мультипул, це, друзі, зовсім інша справа. По-перше, без мультипулу стенд може на 4 майданчиках прийняти 100-110. З мультипулом це ми рахували, коли 170.
Да. Трошки десь буде до п'ятої затягнуто там, але в світовий день спокійно до 170 можна проводити змагання.
Так.
Да.
Да. І тут уже, бо коли пускає тобі оператор тарілку, то хтось може казати, ай, затягнув, а, пустив раніше.
Ну, людський фактор, розумієш, і цей пальчик на старті постійно, це ж людина, десь затримається долі секунди.
Да. А тут такого немає.
Мультитул працює чотенько.
Да.
Комп'ютер не обманеш.
Вікторе, а таке питання. Ну, дивись, польоти весь час стають складнішими, рівень стрільців підростає. А технічно Проматік теж еволюціонує разом з нами? Чи йде попереду нас?
Ну, ви знаєте, Проматіку вже, напевно, більше 50 років цій компанії, і у них теж працював менеджмент потужної інституції, де вони, мені здається, вже придумали максимум, що можна було придумати. Знаєте, ми бачимо, наблюдали на Івано-Франківщині машинку, яка кидає жабку по воді, яку ми навіть не знали, як ділери, що вона в них є.
Да.
Побувавши на змаганнях чемпіонату Азії, ми там її зустріли і позвонили, да, у нас є, а чого ж ви так мовчите? Так у вас же нема озер. Так є, от на Івано-Франківщині площадка над озером. Тому безліч різних машинок, ну, насправді це там 7 комбінацій, тих тарілок міні, мікро, бату, стандарти, їх вже інших не буде. Да? А от пружини, середня, там, сильніша, слабша, закидування польотів на 120 метрів, це що стосується спортингу, коли у тебе там, ну, можна вже робити в природі, ну, що хочеш.
Так, так.
Тут ми обмежені 25 на 40 майданчиком, да? Тому можна, вже казалось би, як ви кажете, Ростислав, а що ще щось може придумають?
А ось.
А ми от вже стільки стріляємо і постійно щось нове приходимо, стрілки стріляють, постійно щось нове, розумієш? Тому от.
Ну що, друже, дякую. Тобі гарного настрою.
Дякую вам, Ростік, дякую телеканалу «Трофей», який постійно з нами.
Дякую. Дякую.
До нових зустрічей.
Михайло Давидюк, майстер спорту України, місто Рівне. Як часто тренуєтеся?
Ну, намагаюся перед змаганнями тренуватися майже кожного дня. А якщо там між змаганнями є проміжок там місяць-два, то так День-два на тиждень. А перед самими змаганнями там за тиждень, то кожного дня на стенді.
Угу. Михайло, ну у Вінниці ти перший раз. Як тобі стенд, як тобі польоти?
Да, я перше. Бачиш, мені є з чим порівнювати, якщо брати рівненський стенд там, чи хмельницький стенд, де ми постійно тренуємося і стріляємо, мені сподобалися майданчики, ширина майданчиків і глибина майданчиків. Ніби здається, що ну що це дає, да? Всі майданчики однакові, є зони, де ми можемо стріляти компакт-спортом, але ні. Чим ширший майданчик, чим він глибший, можна робити цікавіші польоти. Тобто є можливість ставити машинки за межами самого майданчика, за межами зони, і відповідно виходять цікаві польоти. Тобто стартує мішень на одній швидкості, піднімається, міняє свою траєкторію, заходить в ту саму зону, ми стріляємо в зоні, але польот зовсім інший. Тобто, на жаль, от в нас немає можливості налаштувати. Майданчики обмежені, невеликі, а тут ну, зовсім по-інакшому. Я дуже задоволений, мені дуже сподобалось. Думаю, що ми будемо ще приїжджати сюди не один раз.
Ну і власник Михайло зустрічає дуже і дуже гостинно.
Да, дуже.
Да. Тут своя аура, свої емоції, свої враження. Тобто ще раз дякуємо Сталевим Грозам, Варфоломею Михайло, так і тримати. Ну, а як тільки будуть змагання, всі беремо рушниці і приїжджаємо в гості, друзі.
Да. Да. Ну і також хотів, мабуть, подякувати нашому преміальному бренду «Перша гільдія» за підтримку цього виду спорту, за підтримку молоді, за підтримку змагань. Дякую.
Нагадую, це генеральний партнер сезону 2023.
Друзі, вітаємо всіх з закінченням нашого турніру. І що я хочу сказати, що ви всі молодці. Ви показали класні результати.